Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Дитяча куртка". Подивимося від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, беріть печенюшки, всім приємного перегляду. Куртка дитяча, вона йде універсальна річ. Чому? Тому що вона легка сама по собі, відповідно, низька закупка, а ціна така, як на дорослу. То гірськолижне, ось таке Zara, будь ласка, флісове. Жилетка дитяча на 6-9 місяців, утеплена, термо, на дощ, Марк Спенсер, жилетка, ще от жилетка крута, Next Brand, куртка тепла, з капюшоном. Так, ще куртка дитяча на 5-6 років. Та куртка Puma. Barbour International, крута куртка дитяча. Вау, Berghaus, вау, крута куртка дитяча. Mountain Warehouse, також крута. Капюшонка з капюшоном, жилетка. Так, куртка дитяча. Polar. Марк Спенсер, 6-7 років, жилетка. Легеньке пальтішка. Ще. Так, куртка стьогана, дитяча. Так, ще стьогана, тепла, з капюшоном. Десь 10 років. Так, вітровка. Вау, крута. Куртка Trespass 11-12 років з капюшоном, утеплена. Так, дитяча Крейн 7-8 років. Плащик. Прорезинений плащик. 5-6 років. Ще куртка. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.